Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль такий жирний, це BMW M8 Competition. Машинка до нас приїхала на детейлінг, догляд, відновлення та захист. З самого початку ми відчистили весь підкапотний простір. Тут все максимально бережно з допомогою парогенераторів та діелектричних гелів відчистили. І після того це все обробили спеціальними консервантами, повністю все, щоб виглядало максимально стерильно. Це було як на новому авто. Зовні машинка в нас в чорному поліуретані, вона вже поклеєна півроку тому. Машинку ми повністю почистили, відчистили всі решіточки, повідчищали диски максимально. Пройшлися так само і по ходовці, почистили повністю всі вікна від нальоту, зробили детальну чистку всього інтер'єру, максимально бережно відчистили кожен елемент, кожну кнопочку, кожну шухлядку, всю перфорацію в шкірі, це все відпарили, відчистили та нанесли захисні покриття. Ще робили деякі реставраційні роботи, зараз покажу. Тут у нас все максимально як в новому авто, всі петлі, всі гофрочки, все максимально відчищено, так само і в багажному відділенні. Ось так гарненько машинка вся у нас почистилась. З вихлопними насадочками, повністю все. Дивіться, як гарно диски вийшли. Спереду в автомобілі з водійської сторони ось так все жирно виглядає. Ніде нічого не блистить, все матове, як на новому авто. Як завжди на всіх BMW, вже бокова підтримочка була вся полопавша та потріскана. Тут зробили реставрацію ось цієї вставочки та оцих так званих сосисок. Ось так гарно все виглядає. Нанесли захисні покриття повністю на машинку в салоні. І тоді робили захист ззовні по автомобілю. Машинка в нас в чорному поліуретані. І ми покрили повністю всю плівку спеціальним керамічним покриттям для ППФ-плівочок, для того, щоб вона менше бруднилась, щоб вона була набагато легше в догляді, щоб отримала крутий гідрофобний ефект. Плюс воно ще додало ось такого гарного відтінку цій плівці, вона стала більш насичена. Плюс всі антихроми також оброблені керамічним покриттям. Ось ці карбонові вставочки, карбоновий дах у нас в кераміці, карбоновий спойлер, оптика, шильдики, знизу всі вставочки повністю, катафоти. Точно так само ми зробили покриття кераміки ось на ці карбонові вставки. І спереду повністю по бамперу всі решітки, оптика, нижні решітки, карбонові вставки, знизу ті всі сплітера. Повністю все максимально оброблено і машинка максимально захищена, включно з вікнами, з кузовом, з оптикою, з салоном, максимально як новий автомобіль.